Так, і остання культура на сьогодні. Це у нас соя власна Г М О. Е, ну, як бачимо, вона зелена, де-не-де там жовтіють трошечки листочки, десь отам в масиві, десь отам верхушечки де-не-де. Це у мене тут тридцять п'яте міжряддя. тридцять п'яте міжряддя, триста тисяч на гектар, два строки посіву, тридцяте квітня і, не помню, там восьме чи десяте травня, тобто там якийсь тиждень різниці, але по полю це вже ніби і непомітне. Хоча, можливо, легесенька візуальна лінія збереглася. Зараз я туди підійду, там якраз посіви сходилися і дещо ширше. Бо по тридцять п'ятому міжрядді ходить досить незручно. Соя позапліталася, ходить незручно. Десь, десь отут, здається, ця лінія розмежування, але важко стверджувати, де саме. Ну, ніби тут зеленіше, справді ніби зеленіше, сюди вже дещо, дещо жовтіше. Так, поглянемо на сою. Ось так опускаємося, дивимось. Боби присутні, кількість поки що не рахую, хай ще вони виповняться, можливо, ще який де там утвориться. І тоді буде видно. Кріплення нижнього боба, ну, так скажемо, на грані. Хотілося б вище, але, але як те, що маємо. Зверху також боби присутні. Присутні. Будемо сподіватися, можливо, ще якийсь додатковий біб з'явиться, або хоча б не відпаде те, що є. Тому рахуємо дещо пізніше, а зараз просто поглянемо зовнішній вигляд, стан поля загалом. Тобто, як бачимо, соя висока, вона ось по пояс і вище містами. Містами навіть он дещо вона лягла, враховуючи, що це всього-навсього тридцять, триста тисяч, п'ятдесят кілограм на гектар, то, як бачимо, достатньо тут сої, взагалі ґрунту не видно. Це у нас четвертий рік ноутил. Обробітку ми не проводимо і цим самим, і цим самим зайдемо трошки на, до краю, там, де у нас вимушений обробіток, тобто дисковка, оранка, щоб на наше поле менше всякі каталися. І поглянемо, що ми бачимо. Ось тут по рештках видно, що це не тронуто, а ось отуточки, ну от воно видно, ця лінія, ось вона жовта, це у нас дискування. Це дискування, як бачимо, вегетаційний період тут пришвидшений, тут уже листя впадає, тут уже боби типу сформовані. Е, не скажу, що їх багато, Але і порівнювати поки що не буду, де більше, де менше. Але от бачимо, раніше зійшла, так скажемо, швидше відвегетувала і закінчила вегетацію. Основний масив бачимо ще на дев'яносто відсотків повністю зелений. Тому е, чекаємо, спостерігаємо, рахуємо, порівнюємо. Ну і я вважаю, що рухатись потрібно в майбутнє, тому саме ця технологія е, допоможе справитися з умовами, які в нас виникають з року в рік. Так, все. Всім дякую за увагу. Кому цікаво, слідкуємо, підписуємось і рухаємось далі.